Походження життя є темою багатьох дискусій. Одні вірять у створення Богом, інші переконані в теорії еволюції видів, а деякі вірять у колонізацію. Відомо, що матерія не залишається в спокої, вона рухається і еволюціонує. Однією з основних функцій природи є створення нових видів. Якщо порівняти мозок Homo neanderthalensis, Homo erectus і sapiens, ми побачимо зміни, можливо, через споживання білків, як стверджують дослідники. Існує цікава жива істота, яка змушує нас задуматися над таємницею природи. Ця істота – Евглена. Чи може Евглена бути точкою злиття двох царств? Евглена. Чи може вона бути твариною або рослиною, чи є і тим, і іншим? Евглена виконує функцію фотосинтезу на сонці, що є рослинною характеристикою. Евглена в темряві дихає, тому її класифікують як тварину. Іноді дослідники зараховують її до рослин. Іноді ці ж дослідники включають її до каталогу тварин. Існують критерії, які вказують на те, що евглена є точкою злиття двох живих царств – тваринного та рослинного. Коли ми досліджуємо царства, здається, що вони виникли окремо, як ми їх бачимо сьогодні. Можливо, у далекому минулому існував єдиний предок. Все вказує на те, що життя походить з моря. Ймовірно, що рослинне життя існувало раніше за тваринне. Евглена – це одноклітинний організм, що має подібність з певними рослинами. Евгленові вважаються рослинами з простою структурою, оскільки багато з них здійснюють фотосинтез. Однак зоологи вважають евгленових тваринами, оскільки вони можуть пересуватися і харчуватися шляхом поглинання. Ці організми мають пару джгутиків для плавання. Також вони рухаються і мають очкову пляму, яка допомагає їм сприймати і реагувати на світло. Деякі евгленові живляться шляхом поглинання розчинених речовин та інших більших частинок. Вони розмножуються безстатевим шляхом поділом або розщепленням. Їхні тіла оточені гнучкою плівкою, складеною з білків, а численні хлоропласти посилюють фотосинтетичну активність. Під час розмноження поділом, як одноклітинні організми, вони спеціалізовано регенерують розділені частини, утворюючи таким чином повноцінні особини. Чарльз Дарвін, видатний натураліст та автор теорії еволюції, стверджував, що всі живі істоти походять від єдиного предка. Евглена – тварина чи рослина?